Вітаю, друзі! Вітаю, Олексій Ляшенко. Четвер, традиційний п'ять хвилин. І знову щось там на болотах не так. Хоча Крим – це не болота, Крим – це окупований, але в Криму і в Севастополі, і в Севастополі відмінили паради на дев'яте травня. Раніше відмінили в Курській області, ще раніше в Білгородській області. Я не розумію, що там у них відбувається, чому вони не хочуть е, проводити паради. То, то так завжди проводили, там безсмертні полки, безсмертні взводи, я не знаю, що вони там робили, щось ходили з чужими фотографіями, з чужими е, дідами, з чужими прадідами. А, а зараз вони все відміняють. Вони що? Вони що, не вважають себе переможцями нацистської Германії? Це цікаво, друзі. Щось там на Росії твориться не те. Ну, то їхня справа, то їхня справа. А ось хтось мені дорікав, що я там записую ранішній випуск ввечері. Навпаки, я ввечері отримав е- прев'ю на ранок, да, теми поставив, а в стрімі вчора поговорили про повернення наших е- за кордону. Ну, ми вже поговорили, я вже не буду затрагувати цю тему, не буду вже, повернуться наші. Всі ми повернемося, всі ми хочемо додому. Ну, звісно, що завжди є хтось, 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 але в основному ми повернемося. Я дякую вам за ваші донати, друзі, те, що ви вчора прямо при прямому ефірі перераховували. Сьогодні сто відсотків вже буде замовлена ще чергова партія спальних мішків. Дякую вам, величезна вам подяка. І не тільки від мене, повірте мені. Від мене це так, це я так, від хлопців, від воїнів наших. Дякую вам. Дякую за підписку, за те, що ви підписуєтесь на мій канал, особливо в Ютубі, на телеграм-канал Ляшенка Головне, за те, що ви подобаєчки ставите, за те, що ви допомагаєте нам. Йдемо далі, друзі, йдемо далі. А що у нас далі? А далі у нас е- дуже смішна. Петро Олексійович Порошенко. Слухайте, давайте посміємося. Ну а чого б нам не посміятися? У себе на сторінці після казні нашого солдата, коли е- ці не, нелюди відрізали йому голову, написав Петро Олексійович Порошенко. Знайти кожного рашистського злочинця, покарати прилюдно. Ми мусимо це зробити заради людяності.
Який з отрядів, з загонів возглавить полковник Порошенко? Який з Д Р Г возглавить полковник Порошенко? Або ким він буде? В загоні чи в Д Р Г? Може, катом? Чи катом? Чи котом? Слухайте, от що він каже? От навіщо він це каже? Невже кожен з нас не відчуває того, що треба знайти і треба покарати? Невже кожен з нас не хоче цього? Невже кожен потребує, щоб вийшов Петро Порошенко і сказав, ми мусимо це зробити? Хто ми? От я завжди хочу, щоб було до кінця. Хай скаже, хто це повинен зробити. Ось по фамілію. Сидорченко, Міненко, Чмут, я не знаю хто, Буданов. Хто це, хто це повинен зробити? Знайти і покарати прилюдно. Заради людяності. Люди, ви, вибачте мене, люди, ви не розумієте, як, як просто над нами знущається ця людина. Ось вона вийшла і оце каже. А сидить якась частина людей. О, правильно він сказав. Як він правильно сказав? Оце справжній лідер. Як же він сказав? Покарати? Та без нього всі все знають. І всі працюють, і всі, кому потреба, зроблять, знайдуть, покарають. І навіть ніхто не згадає цю негідну людину. Не розумію. Не розумію, що це таке. А от Валенсію розумію. Місто Валенсія в Іспанії перейшла на чотирьохденний робочий тиждень. Що? Догулялися? Бідна Іспанія. Це експеримент. Буде він місяць. Будуть там спеціалісти спостерігати, дивитися, аналізувати. Влада міста хоче перевірити, як це вплине не тільки на екологію міста, про екологію думають, на економіку міста, а й на добробут і здоров'я людей Валенсії. На час е- цього експеримента третім вихідним на тиждень буде понеділок. Слухайте, ну, ну нам би їхні проблеми. Я був у Валенсії. Це чудове місце. Чудове, який там театр, який там взагалі комплекс відпочивальний. Ну, Буде у нас таке? Дай Бог дожити нам до такого. Давайте намагатися, давайте допомагати друг другу, давайте донатити, давайте е- ділитися, давайте, давайте допомагати просто другу, писати в мережі наші думки, щоб їх було багато, забивати цих нещасних людей, які не хочуть йти вперед, а хочуть тягнути нашу державу назад. Дякую вам. До вечора. Україна переможе.